Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 18 серпня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан Блазень. Карта нам говорить про такі, знаєте, якісь безвідповідальні дії з вашої сторони. Про те, що ви хочете якихось ризиків, ви хочете, знаєте, так відчувати себе вільними. Якісь несподівані дії, якась така несподівана відвага з'явиться. Карта говорить про те, що ви займетесь, можливо, творчістю. Знаєте, все вас обов'язково вдасться, але не варто робити якихось необдуманих кроків. Необдумані кроки можуть нашкодити. Звичайно, якщо ви не попробуєте, ви не знатимете результату, але будьте трошки обачнішими. Також карта говорить про можливість відпочинку і, можливо, це відпустка, зайнятися чимось новим, досить таким для вас незвичним. Саме головне – це більш обдумуйте свої дії і відпочиньте. Це вам не завадить. Тельці. Для тельців випадає шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів нам говорить про допомогу, про отримання якогось подарунка. Можливо, це свято, та ви отримаєте якийсь подарунок, гості завітають. Можливо, це просто допомога від людини, якої ви давно потребували допомоги. Взагалі карта говорить про надання того, чого вам не вистачало. Також ця карта говорить і про можливість надати допомогу іншим. Тому тут будете дивитися по можливостях. День для вас буде досить такий щедрий та принесе якісь несподівані бонуси, якусь винагороду і взагалі, можливо, премію. Також карта вам говорить, що ви відчуєте впевненість в собі. Близнюки. Для близнюків випадає імператриця. Гарна карта, старший аркан, день досить такий важливий та значний для вас. Ви матимете успіх за все, що ви будете робити. У вас буде гарна змога приділити увагу як і собі, так і вашим близьким. Можливо, якісь вечірні прогулянки і тому подібне можуть виникнути, там вечеря сімейна. Ви просто радійте сьогоднішньому дню, він обіцяє бути досить таким насичений. Також, можливо, ви, знаєте, просто от буде нереальне бажання от піти на природу, де ви зможете відновити свої сили та енергію. Також карта говорить про те, що ви будете задоволені собою, виконаною своєю роботою та тими можливостями, які виникнуть перед вами. Тому день для вас важливий та значний і принесе вам успіх. Раки. Для раків паж мечів. Тут можливі конфлікти, провокування на конфлікти, якісь плітки, якісь, знаєте, моменти, де вас просто, ну от, будуть неповагу якусь до вас проявляти. Вам варто приготуватися до того, що ваші очікування можуть не справдитися. Можете десь почути відмову, критику в вашу адресу. Також карта говорить, що доведеться поборотися от своїми якимись принципами. Також, можливо, з'явиться якась нова інформація, яка зіб'є з вас із пантелику, тому будьте більш уважніші та обережніші. Взагалі все у ваших руках, щоб досягнути гарного результату. Саме головне – це дбайте про свою безпеку, зберігайте пильність і прораховуйте кожний свій крок. Саме головне, не треба робити якихось необдуманих кроків. І не звертайте увагу на все, що там хочуть вас от підбурювати на якісь конфлікти та непорозуміння. Вам краще стриматись, і це вам допоможе вирішити багато проблем. Тим паче, що все в ваших руках. Леви. Для левів випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про інформацію важливу, яку ви отримаєте, про те, що ви не повністю володієте важливою інформацією. Якщо у вас будуть якісь папери, доведеться працювати і тому подібне, вам варто більше приділити увагу всім деталям та дрібницям. Також карта говорить про те, що, можливо, будуть випливуть якісь таємниці, які давно від вас приховувались. Взагалі вам варто прислухатись до своєї інтуїції. Також можуть виникнути якісь непередбачувані обставини, якийсь збіг обставин. І вам варто пам'ятати, що ваше здоров'я, ваші сили, енергія залежать від вашого настрою. І чим краще у вас буде настрій, тим більше сили і енергії у вас буде для того, щоб вирішувати подальші проблеми. Діви. Для дів випадає старший аркан світ. Багато ваших проблем вирішиться, відновиться здоров'я. Деякі люди, які вам шкодили, вони самі підуть із вашого життя. На вас в цей день очікується успіх, серія позитивних подій, досягнення вашої мети, можливі якісь важливі знайомства, які вам допоможуть в майбутньому. В когось можуть виникнути якісь подорожі, скоріш за все, закордонні. Також може відбутись набуття нових навичок, нового досвіду у спілкуванні. День гарний, такий допитливий, принесе вам багато нової інформації та нових можливостей. Терези.
Для Терезів випадає п'ятірка мечів, можуть виникнути конфліктні ситуації. Також карта говорить про можливу загрозу, якусь небезпеку. Ви можете, можливо, стати об'єктом помсти якоїсь людини. Знаєте, може відбутися якийсь стрес, якась напруга у спілкуванні з оточуючими, наслідки яких доведеться довго виправляти. Також карта говорить про те, що якщо ви зберетеся з думками, зберетеся з силами і не дозволите своїм ворогам вам нашкодити, то у вас обов'язково все вдасться. У вас є два розвитка подій. Ви можете бути або переможцем, або переможеним. Все у ваших руках, вам бути варто йти на крок вперед, вам варто обдумати кожен свій крок по пунктиках. Також вам не варто піддаватися своїм емоціям, їх варто чітко контролювати, не йти ні на які конфлікти і тому подібне. І тому у вас буде більше плюсів, і ви зможете виграти, знаєте, будь-яку складну ситуацію, досягнути успіху. Тому емоції під чітким контролем і вперед. Скорпіони. У скорпіонів трійка кубків. Гарна карта, яка нам говорить про період, знаєте, таких щастя, дружніх зустрічей, радощів на вашому шляху. Ви зможете зробити, знаєте, забути про повсякденні якісь турботи та провести час із своєю сім'єю, своїми друзями. Знаєте, таке щасливе воз'єднання із втраченим другом може відбутися. Взагалі день гарний, віщує зустрічі, насолоду, певні збори, якусь поблажливість, радість. Взагалі день гарний, досить вдалий для святкування, для весіль, для днів народження, от святкувати це все. Також можете отримати досить гарні важливі новини по роботі. Стрільці. В стрільці випадає диявол. Така, знаєте, карта, яка говорить нам про те, що виникатимуть перед вами спокусами, яким буде важко уникати. Можуть, знаєте, відбуватися з вами от такий смуток, залежність від чогось або від когось. Карта може вказувати і про ваш егоїзм. Ви хочете благополуччя, успіху, слави, але не хочете багато для цього працювати. І тут можуть виникати всякі оці спокуси на вашому шляху, яких варто буде обов'язково уникати. Вам варто звільнитися від негативного впливу, від шкідливих звичок, для того, щоб налагодити всі свої справи.
Козироги. В Козироги випадає паж кубків. Гарні новини, творча робота, позитивний такий настрій. Знаєте, виспані проснетесь, задоволені з тим, що з вами відбувається. Будьте задоволені, що не потрібно кудись бігти і виконувати несподівані якісь ту роботу, яка не до душі. Тут буде робота, яка принесе гарний настрій, позитивні емоції та взагалі задоволення. А в другій половині дня ви може відбутись здійснення якогось вашого бажання, та до вас завітають гості. Водолії. Водолії, водолії. Для водоліїв випадає король мечів. Карта говорить про важливі офіційні справи, справи з паперами, переговори, ухвалення важливих рішень. Досить такі серйозні важливі справи, в яких варто керувати емоції, але не будь занадто жорстким до вашого оточення. Будьте, хай все стабільно, все стабільно, все приємно, можливі вирішення фінансових питань, але може проявитися ваша скупість, чого не варто робити. Рибки. Для рибок. Для рибок випадає також король мечів. Ну, король мечів вказує на вирішення якихось юридичних питань, на кар'єрний ріст, на зріст, на те, що ви будете проявляти досить такі рішучі робити дії. І, знаєте, досить професійно себе проявите та зможете реалізувати багато всіх своїх ідей. Взагалі на дні колоди старший аркан Маг, який говорить нам про те, що все в ваших руках, щоб реалізувати всі свої цілі. Будьте наполегливі та рішучі і відкиньте всі свої страхи. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин, а саме головне миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!